Ще донедавна вулички та проїзди у садових товариствах та кооперативах не мали офіційних назв. Змінити це взялися члени топонімічної комісії. Під час третього засідання вони погоджували назви майже сотні проїздів в одинадцятьох товариствах.
Не всі вулиці відповідають стандартам. Ми називаємо у садівничих товариствах проїздами їх.
Обговорювали, сперечалися, проте все ж кілька проїздів одноголосно погодили назвати відповідно до назви садового товариства. До прикладу, проїзд «Надія». Далі нові топонімічні назви з'являлися згідно місця розташування – Шумівецький, Ромашковий. Проте з часом і в такому варіанті ідеї скінчилися. Свої пропозиції почали надавати вже голови садових товариств та кооперативів. Так з'явилися проїзди Слов'янський, Андріївський, Зірковий. Мабуть, найдовше члени топонімічної комісії обирали назви для вісімнадцяти проїздів у кооперативі «Лезнево-один».
Які будуть ідеї? Давайте думати.
Голова кооперативу зазначив, головну вулицю вони називають Хвилястою. Відтак запропонував такі ж назви дати ще дев'ятьом проїздам.
Я от, наприклад, думаю, от, чому не хвилясті? От які застереження?
Ніяких.
Вони звикли і їх не бентежить ця назва, то чому би ні?
Більшістю голосів назву проїзди Хвилясті все ж погодили. За кілька хвилин дискусій у кооперативі «Лезнево-один» ще дев'ять проїздів отримали назви «Рівний». Відтак майже за півтори години у місті з'явилось більше сотні нових топонімів.